Беремо триста мілілітрів холодної води, п'ятдесят грам пресованих дріжджів, перемішуємо його ретельно. В миску кладемо сто грам маргарину, дрібку солі, шість столових ложок цукру, три столові ложки муки, три столові ложки олії. Перемішуємо все до однорідної маси. Заливаємо крутим кип'ятком триста мілілітрів води. Гарно перемішуємо, додаємо дріжджі. Потім додаємо муку. Муки стільки візьме, щоб вимісити м'яке тісто. Залишаємо тісто на двадцять хвилин. Тепер будемо виробляти рогалики. Начинка – кабачкове варення з апельсинами і лимоном. Накриваємо серветкою, нехай постоїть, підійде. А зараз ставимо рогалики в духовку пектися. Коли рогалики трішки підрум'янилися, змащуємо яйцем і посипаємо маком. Ось такі рогалики в нас спеклися.
Ось вже й нова партія спеклася. А ось іще тісто підійшло. А тепер начинка вишні. Додаємо цукор і виробляємо рогалики. Багато треба нам рогаликів цього разу. Змащуємо яйцем, посипаємо маком і так далі. І знову готова партія. І ось спеклися рогалики. Все, рогалики спеклися. Братику, я гадаю, що тобі і твоїм побратимам мої рогалики сподобаються. Смакуйте з задоволенням. Кому сподобалося, ставте вподобайки та підписуйтеся на канал.